Валентина Міньковська за день мотає п'ять-сім кошиків. Спочатку, каже, вироби купували знайомі. Згодом ними почали цікавитися на фестивалях, виставках. Зараз їздять на ринок у Луцьк. Як виготовляє кошики, далі розповідає чоловік Валентини Іван.
Дивіться, оце ви наплели, оце сире. Поки воно висихає, ви тим часом робите оці ліпісточки і квіточки. Тоді косічка вже як висохла, тоді берете оцю косічку вокруг обклеюється. За день кошика не зробите, тому що воно сире і треба, щоб висохло. За п'ять днів можна п'ять кошиків зробити, а за один день одного кошика не зробите. Як лакую, то тут туман стоїть, бо то лакується воно компресором, полівізатором. Це найтягша робота.
Валентина та Іван Міньковські налаштували власну справу з виготовлення великодніх кошиків ваз зі шпону, тонкого листа деревини. Працювати зі шпоном подружжя навчила художниця у Львові.
Вони нас навчили цьому мистецтву. І ми на дому, ми жили тоді в квартирі, і ми прямо в тій двохкімнатній квартирі почали робити шпону, це все було дуже складно, діти маленькі, ну, але приміщення не було.
На цьому вмінні сім'я не зупинилася. Освоїли нову для себе техніку виготовлення квітів-світильників із будматеріалу пінополіетилену.
На підлозі розташовуюсь, треба розкласти ізолон, ізолон розрізати. Це вже воно все, ну, від руки робиться, бо вже коли руку наб'єш, то вже там не дуже вимірюєш. Спочатку все під лінієчку було.
Далі гріє заготовки, задає форму, гарячим клеєм з'єднує, прикріплює до труби. Ізолює та із профільною освітою монтує електрику чоловік.
Людина має силу здоров'я працювати, то це є кращі дні в її житті. А коли людина хворіє, коли в людини дійсно є проблеми там в родині, десь дітки хворіють, то є тяжкі дні, але в такі дні людина повинна роздумувати і вірити.
Валентина очолює громадську організацію людей з інвалідністю «Довіра». В дві тисячі четвертому році, розповідає жінка, зрозуміла, що може допомагати іншим людям із реабілітацією. Зараз в організації п'ятдесят учасників. Каже, могла б допомагати і більшій кількості людей, але приміщення без опалення, потрібно два обігрівачі. Грошей на це не мають.
Це насправді дуже важливо для всіх нас, людей, які обмежені є. Я теж є інвалідом з дитинства. Я спілкуюся, в мене дітки є садочок, а є люди, які є лежачі, в нас теж є в організації такі, і яких ми привозимо, яким дуже важливо спілкуватись, тому що людина замикається в собі і вона просто світу не бачить, вона не соціалізується. Ну, таким людям важко жити.
Мій обов'язок в організації – це допомогти на кухні, тобто роздати їсти, допомогти щось приготувати, подати чай, накрити стіл. Отаке в мене, поприбирати, якщо треба десь. Мені це дуже приємно, я бачу в цих людях, що є в них радість, що вони, ну, мають якийсь відсоток Такого щастя, що вони можуть, і, ну, що за ними хтось подивиться і їм хтось допоможе.
Подружжя Міньковських виховало двох дітей, тішиться чотирьом онукам, розповідає син Василь.
Я є син чудових батьків, найкращих батьків. Працювали спочатку в квартирі, було трошки неприємно той запах відчувати. Але згодом я розумів, я ріс, розумів, що батьки на цьому трудяться, заробляють. Дякую батькам, дякую, що вони в мене такі ініціативні.
Вадим Панафідін, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Волинь.